Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Яскравий доказ того, що скажена дія виключно в інтересах та за вказівкою Банкової, а за системними нападками на головнокомандувача Зе Ес У Валерія ЗАЛУЖНОГО стоїть персонально Зеленський, пише Павло Нус, коментуючи нові випадки Безуглої на ЗАЛУЖНОГО. На прес-конференції було добре помітним роздратування Зеленського на питання про ЗАЛУЖНОГО, і він не утримався і публічно принизив головнокомандувача, зневажливо назвавши Валерою. У відповідь президент отримав цілий шквал негативних коментарів у соціальних мережах, що безумовно ще більше зміцнило довіру до ЗАЛУЖНОГО. А після оприлюднення результатів соціологічного дослідження, які вказують, що ЗАЛУЖНИЙ має безпрецедентний рівень довіри та підтримки, змушує Банкову до прогнозованих дій запустити відверту чорнуху. Мар'яна Безугла, я нагадаю тобі, що Валерій ЗАЛУЖНИЙ не є законодавчим органом і не є членом Кабінету міністрів. Ой, хоча Карл Волох пише наступне: суспільство серйозно дискутує на тему, наважиться чи не наважиться президент усунути ЗАЛУЖНОГО. Я не буду аналізувати сутнісний аспект, хто з них правий у суперечці, котра стала публічною, бо для адекватної людини тут питань немає. Прогнозувати, наскільки відкрита відставка талановитого і авторитетного генерала буде мати негативні наслідки для країни, теж не буду. Не можу компетентно оцінити ступінь драматичності. Зупинюся лише на катастрофічності політичних наслідків для самого Зеленського. Перша армія гарантовано не зрозуміє такого кроку Верховного, тим паче, що нікого й близького до ЗАЛУЖНОГО за авторитетністю їй не запропонують. Його просто немає. Що це означає для влади у нинішніх умовах? Домисліть самі. Друге, західні партнери, від яких ми залежимо трохи більше ніж повністю, також цієї відставки гарантовано не зрозуміють. Третє, суто політтехнологічно звільнення ЗАЛУЖНОГО мегадурість. Він піде, забравши з собою весь позитив від перемог попереднього періоду війни, а от майбутній негатив, а він неминучий для Зеленського, посилиться в рази. Четверте, ЗАЛУЖНИЙ, настільки можна зрозуміти, від його оточення ще не прийняв рішення про похід у політику після завершення бойових дій. Звільнення ж неминуча образа заштовхнуть його туди автоматично. П'яте, це буде поганою новиною для Зеленського як у середньостроковій, так і в найближчій перспективі. Про дальність не кажу, там його на мапі немає. Навіть весняні президентські вибори він уже виграти не зможе, поки що шанси непогані. Ну а тепер, якщо ви все це прочитали і погодилися, забудьте, бо верховний головнокомандувач у нас настільки тупий і капризний самодур, а його радники настільки бояться сказати слово поперек, що він цілком здатний всі ці раціональні мотиви проігнорувати. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише про те, що Єрмак порадив ЗАЛУЖНОМУ збирати речі. Щось нам здається, що військові змусять збирати речі саме Єрмака, а не нашого президента. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.